Позачергову сесію Сумської міської ради запланували на 11 ранку понеділка, 10 липня. Але через насичений ранковий графік роботи і повітряну тривогу сесію відкрили лише о 13 годині.
До мене звернулись депутати, підписи додаються, щоб провести сьогодні в 9:00 погоджувальну депутатську комісію, потім в 10:00 погоджувальну раду і на 11 зібрати сесію.
У порядку денному 7 депутатських запитів, які голосують в обов'язковому порядку, і 8 питань порядку денного.
Це питання, які стосуються проблем, пов'язаних з трагічними подіями під час атаки шахедів на наше місто. Це відповідні соціальні компенсації постраждалим, це і відновлення, це і інші роботи, які пов'язані з цією надзвичайною ситуацією.
Всі родини, чиї близькі загинули починаючи від дня повномасштабного російського вторгнення 24 лютого 2022 року, отримають з резервного фонду міського бюджету одноразові виплати.
Що стосується компенсації з родинам загиблих, то на кожну людину ми відповідно зараз прийняли рішення, щоб 250 тисяч саме виділити всім, хто загинув. І це стосується не тільки 3 липня, це стосується також і 3 березня минулого року, і 7 березня минулого року. Тобто всі трагічні події, по всій ситуації ми намагаємося людям допомогти.
У Департаменті соціального захисту населення розробили спеціальний порядок надання матеріальної допомоги.
В бюджеті передбачено 7 мільйонів гривень. Ті, хто загинув у нас в таких ситуаціях з початку вторгнення, це по 250 тисяч за кожного загиблого. Ті, які родичі є, які загибли з початку вторгнення, можуть уже до нас звертатися, щоб ми виясняли ці дані, тому що у нас їх немає всіх, і допомагали готувати документи.
Депутати проголосували за надання одноразової матеріальної виплати за зруйноване житло. Суми компенсації визначатимуть за актами обстеження квартир, які минулого тижня складала спеціальна комісія безпосередньо по кожному помешканню.
Це представники постраждалих домогосподарств, житло яких зруйноване і непридатне для проживання. Це 100 тисяч гривень.
Житло, яких частково зруйноване і непридатне для проживання, 75 тисяч гривень. І житло зазнало значних пошкоджень – це 50 тисяч гривень. І зазнало пошкоджень – це 25 тисяч гривень. Ми кожному повідомимо пакет документів, які надають, і будемо приймати заяви, забезпечувати оперативно виплати.
Проголосували депутати і за розмір щомісячної матеріальної допомоги особам, які мешкали в будинку на Петропавлівській, 81, а після 3 липня відселені з розбитого будинку в інші місця тимчасового проживання. Порядок виплат і суму цієї допомоги затвердять рішенням виконкому Сумської міської ради.
Постраждалих домогосподарства вже на сьогодні є, які отримують цю допомогу на проживання. Від однієї до двох осіб – це 3,5 тисяч гривень на місяць. А коли 3 і до 4 осіб – це 5 тисяч в місяць, і більше 5 осіб – це 6,5 тисяч в місяць будуть отримувати. Допомога виплачується протягом 6 місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується.
Міський голова говорить, на відновлення зруйнованого росіянами будинку з міського бюджету виділили 15 мільйонів гривень. Половина коштів піде на відбудову покрівлі і підлоги у другому під'їзді.
Були розділені ці кошти 50 на 50, це 7 мільйонів, 7,5 мільйонів на один будинок і на початкові роботи, вірніше на другий під'їзд і початкові роботи на третій під'їзд. Це вже, я думаю, прогнозовано те, що попередні висновки є експертів, що це буде розбір даної будівлі, тому що там два поверхи повністю пошкоджені, а другий і третій після висновків, скоріш всього, буде визначити такий, що він не придатний для використання.
Також міські обранці виділили кошти на виготовлення та встановлення показчиків шляху до укриттів. Крім того, започаткували й нову програму облаштування найпростіших укриттів у підвалах житлових будинків.
Вже 407 будинків на сьогоднішній день вичищені повністю підвальні приміщення. Да, у нас їх набагато більше. Але ми сьогодні підготували повністю мапу розташування всіх сховищ, і ми хочемо таким чином зробити, щоб наші всі мешканці мали для себе об'єкт укриття. І те, що ми сьогодні почали, це перші кошти 10 мільйонів ми виділили на перші 100 об'єктів.
У таких укриттях, обіцяють міські посадовці, облаштують туалети, системи водопостачання та вентиляції. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС.
В обласній військовій адміністрації готуються до проведення евакуації жителів населених пунктів Сумщини, що знаходяться в 5-кілометровій прикордонній зоні. Таке рішення ухвалила Рада оборони Сумської області. Причина – збільшення кількості та інтенсивності обстрілів. Лише за останній місяць росіяни вбили 17 жителів прикордоння Сумщини. Серед них одна дитина. Також в ОВА зазначили, що знаходження в 5-кілометровій зоні цивільних мешканців не дає змоги українським військовим ефективно реагувати на ворожі дії. Евакуація розпочнеться тільки після того, як кожній родині будуть забезпечені необхідні засоби і ресурси, повідомили в адміністрації.
Завдяки камерам відеоспостереження я помітив чоловіка на криші строящого чи ремонтуючого корпуса. Викликав сразу поліцію. Є кнопка у нас виклика охорони. Я викликав сразу охорону.
Пан Василь розповідає подробиці інциденту, який днями стався у міській школі номер 7. Невідомий намагався поцупити інвентар з будівельного майданчика.
Зловмисник намагався вкрасти речі, які ми використовуємо для будівництва спортивного корпусу. Зараз ми готуємося до нового навчального року, і завдяки поліції охорони цей злочин був припинений.
Екіпаж поліції охорони прибув на місце події буквально за лічені хвилини, розповідає директор школи. Саме завдяки миттєвому реагуванню вдалося зберегти майно, яке хотів привласнити зловмисник.
Ми співпрацюємо з поліцією охорони і цілодобово 24/7 маємо доступ до тривожної кнопки і, відповідно, ми можемо викликати поліцію, коли це нам необхідно.
Діти Сумщини під надійним захистом, запевняє очільник регіонального управління поліції охорони.
Поліція охорони встановлює у навчальних закладах технічні засоби охорони та пости фізичної охорони для швидкого реагування у садочках, школах, університетах чи коледжах у разі виникнення позаштатної ситуації.
Охоронними пристроями, що дозволяють швидко викликати підмогу, в області оснащено більше 300 освітніх закладів.
На сьогоднішній день в навчальних закладах Сумської області встановлено 311 кнопок термінового виклику, із них 42 безпосередньо в місті Суми. Безпека освітнього середовища є актуальна навіть під час літніх канікул, адже навчальний процес триває, тому ми постійно створюємо безпечний освітній простір.
Новини СТС.
До поліції звернувся мешканець обласного центру щодо зняття коштів з карти зловмисниками. Чоловіку прийшло повідомлення у месенджер про надання грошових виплат від міжнародної організації. Передавши особисті дані, потерпілий помітив, що в нього зникли заощадження.
Хотів 6400 получить, но 15 тисяч потеряв із своєї карточки, ті, які шахрай сняв.
Поліція повідомляє, такі повідомлення можуть надходити як на особистий номер телефону, так і в месенджерах.
Ні в якому разі не реагуйте на них. Зацікавившись такою пропозицією, зловмисники нададуть вам алгоритм дій отримання несправжніх грошових виплат. Зазвичай в такому алгоритмі шахраї виманюють ваші номери банківських карток та секретні коди від них, після чого легко отримують доступ до ваших заощаджень.
У дев'ятиповерхівці по вулиці Романа Атаманюка літній чоловік потребував медичної допомоги. Донька чула його стогін через двері, але не могла потрапити до квартири.
Один із наших співробітників по висувній автодрабині миттєво піднявся на шостий поверх і через вікно потрапив до квартири. Під час проведення розвідки на підлозі було знайдено дідуся, якому стало погано. Рятувальник відчинив двері, в помешкання потрапили медики, які оглянули старенького, а потім співробітники ДСНС за допомогою спеціальних ношів транспортували його до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
Студентська спільнота, батьки і викладачі збираються у актовій залі Сумського державного педагогічного університету на церемонію вручення документів про вищу освіту. Рідні випускників з нетерпінням чекають урочистого моменту і з ошатними букетами в руках виглядають своїх. Сьогодні омріяні дипломи вручають 170 випускникам навчально-наукового інституту педагогіки і психології. 19 з них завершили навчання на відмінно.
Спеціальностей у нас багато, аж 12. Але основні напрями – це спеціальна освіта. Готуємо олігофренопедагогіку, логопедію, тифлосурдопедагогіку. Це дошкільна і початкова освіта, це психологія. Перший рік цього разу ми даємо дипломи бакалаврам менеджменту. Також соціальна робота, соціальне забезпечення, менеджмент соціокультурної діяльності.
Загалом у 2023 році документи про вищу освіту отримали більше тисячі студентів Сумського державного педагогічного університету. У січні вручали дипломи магістрам, нині бакалаврам.
2023 рік – це випуск більше ніж 600 бакалаврів Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Це більше 36 освітніх програм, спеціальностей, які представляють наші випускники. Ми вперше за нашу майже сторічну історію випускаємо в Сумській області серед закладів вищої освіти фахівців таких спеціальностей, як міжнародні відносини 291, історія, археологія, культурологія. Це перші наші випускники, які війшли в історію нашого університету як перші випуски. А взагалі у нас традиційні спеціальності, як вчительські, так і непедагогічні спеціальності.
Викладачі застосовували усі можливі методи, аби дистанційний формат навчання не вплинув на якість освітньої підготовки, говорять студенти.
Коли почалось дистанційне навчання, то викладачі максимально швидко перейшли на дистанційне навчання і намагалися максимальну кількість матеріалу подавати, і щоб було як в аудиторіях, але онлайн, щоб максимально ми могли отримати всі знання.
Випускники вишу кажуть, фах обирали за покликанням, тому впевнені, що вдасться реалізувати себе у професії.
Виховуємо дітей з самого дитинства, і ми закладаємо їм основи Саме соціалізації, які вони можуть реалізувати потім в своєму майбутньому. Це мрія моя була з дитинства, і я з впевненістю знала, що саме сюди я вступлю. Я навчалася на бюджетній основі. Після закінчення я отримала дуже багато знань, і я можу з впевненістю сказати, що це найпріоритетніший університет в Сумській області.
Все сподобалося, викладачі дуже нам допомагали, дали цінні знання, які нам обов'язково знадобляться в подальшому житті.
У Сумському державному педагогічному університеті готують фахівців, які володіють високим рівнем професійної компетентності. Тож випускники вишу не мають проблем із пошуком роботи, наголошує ректор.
Наш університет педагогічний найстарший серед закладів вищої освіти в Суми. Ми маємо відповідні традиції, ми маємо відповідну основу. Нас багато знають, багато наших випускників. По-перше, це діти і онуки наших випускників у нас навчаються. По-друге, ми представляємо широкий спектр спеціальностей, які є конкурентоспроможними на ринку праці, і тому до нас йдуть абітурієнти, які становляться нашими випускниками.
Наші студенти всі працевлаштовані. Особливо це стосується такої ланки, як дошкільна початкова, це психологія, це і спеціальна освіта, це і соціальна робота, ну і, звичайно, керівники, менеджмент. Всі дипломи наші, вони також дійсні і за кордоном.
Педагоги пропонують новоспеченим бакалаврам продовжити навчання в магістратурі, адже вищий кваліфікаційний рівень збільшує шанси фахівців на престижну роботу та успішну кар'єру. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.